Вітаю вас, друзі! Нарешті на так званій Росії знайшли справжніх ворогів, і ви не повірите, це навіть не українці.
Чеченцы же главные враги России.
Кадирівський генерал, відомий своїми дивними заявами Апті Алаудінов, вирішив дати нещодавно два інтерв'ю, але щось пішло явно не так.
Тысяча человек убежали, встает вопрос. Ахмат пропустил. Подождите. Эти четыре ахматовца пропустили?
Його настільки роздратували незручні питання від російських пропагандистів, що він раптово почав казати правду.
Мы потеряли очень большую часть мужского тоже населения.
Далі він почав пригадувати росіянам ті злочини, які вони вчиняли щодо чеченського народу.
Пролили кровь чеченского народа. Понимаете? Пролили кровь чеченского народа.
І навіть, можливо, він трішки почав передбачати майбутнє.
На самом деле развалим страну. Надо развалить Россию.
На цій позитивній ноті я закликаю вас узяти і просто зараз закинути на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, тому що українське військо потребує більшої кількості дронів камікадзе для знищення як росіян, так і кадирівців. Ну і не забувайте, вам варто підписатися на мій канал. Почалося усе із дуже неприємного питання про сина Рамзана Кадирова, Адама Кадирова, йому шістнадцять. Якщо хто не знає, то він у своєму юному віці вже став головою Служби безпеки свого батька і отримав велику кількість нагород. Про це і спитали у Апті Алаудінова, чи нормально це.
Адам Кадыров то, Адам Кадыров это, Адам Кадыров то, Адам Кадыров это.
Апті Алаудінов вважає, що це цілком нормально. Нічого незвичайного немає у тому, що шістнадцятирічний син Рамзана Кадирова вже має медалей, напевно, більше, аніж північнокорейські генерали. І далі він почав переводити стрілки.
У нас в стране есть огромное количество руководителей, очень высоких уровней, дети, внуки, которых находятся за границей. Они являются гражданами других государств и не собираются жить в России и приезжать сюда.
Дуже хороше зауваження, але цікаво, кого ж він може мати на увазі. Може, наприклад, доньку прес-секретаря Владіміра Путіна Пєскова?
Мы все знаем, что ты живешь в Париже. Скажи, не скучаешь ли ты по родине и нравится ли тебе здесь, Париж?
На самом деле я привыкла не скучать.
Кадирівський генерал фактично наїхав на прес-секретаря Владіміра Путіна. Неприємна ситуація, але найнеприємніше для Апті Алаудінова було іще попереду. У нього запитали, чому кадирівці у перші дні українського наступу на Курщині потікали із поля бою. І він сказав, що насправді це тікала російська армія.
Потом эти командиры, которым они были приданы, убежали, разбежались со своими же подразделениями. Оказывается, эти четыре человека, они должны были защитить всю Россию с четырьмя автоматами.
Ну а кадирівців при цьому було усього лише четверо, і вони усе одно стійко тримали оборону, хоча й не повинні воювати взагалі.
Почему чеченское подразделение всего лишь из-за того, что у него название Ахмат, Оно должно воевать на передовой.
Бо на так званій Росії господарі — це не росіяни, а саме вони, кадирівці. Тим часом неприємні питання продовжувалися.
Слышали ли вы о вывозе бойцами именно чеченского Ахмата сельхозтехники с освобожденных территорий?
Тут Апті Алаудінов був змушений зізнатися: кадирівці і справді крали із тимчасово окупованих територій українські комбайни, але це робили не тільки вони.
Я слышал о том, что вот эту технику вывозили все, кому ни попадя.
І ще, пам'ятаєте, російська пропаганда продукувала величезну кількість фейків про те, що українці на території Курської Народної Республіки вчиняють начебто масові звірства.
Азов. Вот эти, они зверствовали.
Урожай копали, картоху пекли там они.
Тарабабах. И все.
Кадирівський генерал Апті Алаудінов і тут вирішив рубати правду матку та розповів, що насправді російські військовослужбовці на території Курської Народної Республіки вчинили щонайменше сто вісімдесят сім злочинів проти цивільного населення.
У нас на территории совершено сто восемьдесят семь преступлений военными. Это убийство, изнасилование, другое, другое. Ни одного из этих преступлений не совершили бойцы подразделений Ахмат.
До речі, це тягне на статтю про дискредитацію російської армії, але, звісно, Апті Алаудінову ніхто нічого не зробить, він же не якийсь там росіянин. Ну а якщо кадирівці вчиняли якісь злочини, то це нічого страшного.
Да, может быть, кто-то где-то к кому-то пристал. Но опять я задаю вопрос. Надо ли из-за этого поднимать вопрос на национальном уровне?
Далі було питання про кінематограф, а точніше про митців кадирівців, режисерів кадирівців і акторів кадирівців, які борються, наприклад, зі світлофорами.
Слышали ли генерал Алаудинов о постановочных видео в ТикТоке, в которых некоторые чеченские бойцы Ахмат воюют с железнодорожными рельсами, светофорами? Что думает на этот счет?
Виявилося, що це також фейки. Не було ніколи такого. Кадирівці ніколи не знімали постановних відео. А от хто знімає постановні відео, так це росіяни. Російські пропагандисти постійно цим займаються.
Постановочные фильмы снимает вся Россия. Большая часть журналистов, блогеров, которые все время там где-то что-то показывают, пожалуйста, они все делают все это постановочно.
Ну а кадирівці при цьому тільки рятують ситуацію, рятують усю так звану Росію. Там, де російська армія тікає, кадирівці навпаки наступають. Там, де російська армія не може тримати оборону, кадирівці стоять до останнього.
Удержала все свои позиции и остановила бегущих, это был спецназ Ахмат.
Все об этом знают. Это спецназ Ахмат, это был спецназ Ахмат, это спецназ Ахмат. Что мы еще должны сделать?
Коротше, Апті Алаудінов хотів у цьому інтерв'ю сказати, що не варто сваритися росіянам та кадирівцям, навпаки, їм треба діяти спільно, а вийшло так, що він іще більше почав розпалювати міжетнічну ворожнечу на так званій Росії і принижував росіян. Але це не все. Алаудінов дав іще одне інтерв'ю для «Комсомольської правди». І спочатку усе йшло наче навіть непогано. Він казав, що так звана Росія перемогла у війні проти України, бо українці іще не взяли Москву.
В этой войне блока НАТО против России через Украину мы уже победили, потому что враг сегодня не в состоянии там прийти и захватить, скажем, Москву.
А потім почалося знову неприємне для кадирівського генерала. Його запитали, чому, коли хтось каже, що кадирівці тікають із поля бою, то тоді потім цю людину знаходять і змушують вибачатися на камеру.
Обвинил солдат из Ахмата в том, что они сбежали с фронта. Потом его каким-то образом выловили, посадили, значит, перед камерой, видимо, надавали оплеух и заставили извиняться.
За что приношу перед вами и перед э, подразделением Ахмат свои извинения.
І тут Апті не витримав і буквально почав істерити, знову розпалюючи ворожнечу щодо росіян, але при цьому звинувачуючи самих росіян у тому, що вони шукають ворогів серед кадирівців.
Для вас не враги украинцы, понимаете? Для вас не, не враги украинские бандформирования. Для вас не враги блок НАТО. Ваш главный враг – это чеченцы.
Жахливі речі відбуваються на так званій Росії. Виявляється, російські пропагандисти навмисно розпалюють ворожнечу між братськими народами і є чеченофобами.
Я дал а, одному такому же шайтану, как они, журналисту из московского комсомольца, чисто чеченофоба, чечено-ненавистника.
Окей, це взагалі зовсім не секрет, що росіяни та кадирівці, м'яко кажучи, інколи не дуже ладнають. Можна пригадати іще нещодавню стрілянину, яку кадирівці влаштували у центрі Москви за п'ятсот метрів від палацу Владіміра Путіна. Але що у такому разі їм робити? Як боротися кадирівцям із проявами кадирівцефобії, яка постійно є серед росіян? Ну, те, що вони є у загороджувальних загонах, це не новина. Треба нові рішення.
Чеченцы, берите независимости сколько хотите. Отделите Чечню, отделите Татарстан, отделите все, что вокруг вас есть, и останьтесь в, вот в рамках своего золотого кольца.
Тим паче попередні підстави для цього вже є. Апті Алаудінов, який, до слова, любить слухати пісні Муцураєва, пам'ятає, як росіяни напали на Чечню та влаштували там справжній геноцид.
Вы сами искусственно сделали так, чтобы там была война.
Вы сами навязали эту войну чеченцам, а потом еще сделали чеченцев виноватыми. Это был геноцид народа, проживающего на территории Чеченской Республики.
Але попри це він, як і багато інших кадирівців, продовжують служити вбивцям свого власного народу. Ну, принаймні поки що. Нам із вами, звісно, приємно, коли кадирівці сруться із росіянами. Зичимо їм успіхів у цій правильній справі, але не забуваємо, що ми маємо допомагати силам оборони України, щоби як знищувати російських окупантів, так і збивати їхні розвідувальні безпілотники як вдень, так і вночі. Тим я переконаний, ми із вами іще побачимо, як справжній русоріз на території так званої Росії будуть організовувати самі кадирівці, але поки що маємо й далі робити свою справу та допомагати силам оборони України.